Сучасний дуплекс на Петропавлівській Борщагівці. 103 метри квадратних по вартості 110 тисяч доларів. Ось так у нас виглядає дуплекс. Велике подвір'я. Є у нас відкатні ворота, є у нас фіртка. Ось так виглядає подвір'я. До речі, є ще в продажу ось цей будиночок. А зараз вам швиденько покажу планування цього дуплексу. В цьому будиночку у нас є газ, вода свердловина, каналізація, септик. Ось так у нас виглядає передпокій. Сходи на другий поверх, санвузол з душовою, також кімната або кабінет на першому поверсі. Далі у нас простора кухня-вітальня з виходом на внутрішнє подвір'я. До речі, тут класно реалізовано. Тут, де в нас робоча поверхня кухні буде, є велике панорамне вікно. Зараз швиденько піднімаємося на другий поверх. Тут ми бачимо одразу велике панорамне вікно також. Буде давати багато освітлення. Так, і планування другого поверху. Кімната перша. Ось так вона виглядає. Достатньо простора, правильної форми. Також у нас на другому поверсі є санвузол або гардеробна кімната може бути. Далі рухаємося. Це у нас master bedroom. Скоріш за все, це планується саме так, тому що тут є санвузол і зроблений перестінок. Можна встановити двері, а можна зробити окремий. Ще одна кімната з кутовим вікном. Нагадую, Петропавлівська Борщагівка, 103 метри квадратних, по вартості 110 тисяч доларів. Район Аметісту. Класна локація, зручний виїзд на кільцеву дорогу. Кого цікавить, телефон в шапці профілю. Всім гарного дня, на зв'язочку.